Американські танки «Abrams» прибудуть до Німеччини в найближчі кілька тижнів, а вже в травні почнуться навчання українських військових. Про це пише «Політико» з посиланням на двох представників Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що глава Пентагону Ллойд Остін оголосить про цей крок сьогодні після одинадцятого засідання в форматі «Рамштайн». За словами офіційних осіб, тридцять один танк М один А один «Abrams» прибуде на полігон в Німеччині до середини кінця травня. Навчання розпочнеться через один або два тижні одразу після завершення робіт з їх технічного обслуговування. Зазначається, що ці танки відрізняються від тих, які отримає Україна. Обіцяні їй «Abrams» ще ремонтуються і, за даними джерел видання, вишкіл з експлуатації обслуговування «Абрамсів» займе до десяти тижнів. Також в курс може увійти маневрування в бою. Очікується, що, що Штати е, навчать за цією програмою близько двохсот п'ятдесяти українських солдатів.